Тільки що мої сонечки мала просто неймовірний досвід. Я проводила консультацію по святу з Академії Вознесіння, і там в кінці йде духовне ім'я. Воно дуже швидко зчитується. Ну, зразу буває, навіть що просто на душу налаштовуєшся і приходить духовне ім'я. Це такий запит, щоб це духовне ім'я відкрило вищі якості, не вищі в моменті переходу. Звичайно, це тільки можна передавати духовне ім'я на певному етапі, коли душа готова, і вона буде рости до цього духовного імені, тобто вона ще не є їм, коли воно приходить. Тобто це, можна сказати, такий мікс людини, але вже Бога людини, де вже вищі якості в перевазі, і, звичайно, приходить ім'я, і приходить зразу його як пояснення, основа, що воно означає і що в нього творець вкладає. Тобто, і дуже швидко, коли людина прям дуже готова, дуже швидко ім'я приходить прям до, до літер. І, звичайно, сьогодні так само я налаштувалась, і ім'я не йде і не йде. Ну, ще взагалі такого не було. От просто не йде. Довго. Бувають затримки, поки дотягуються там літери, але це взагалі не йде. І потім я перепитуюсь у людини, виявляється, що вон, хтось їй вже давав духовне ім'я. І я побачила, що на душу накладається в такому випадку просто як програма. І добре, що я це вияснила, я цю програму, звичайно, з дозволу цієї людини перерізала, і зразу ж прилетіло духовне ім'я. До чого я це говорю? Що будьте уважні, взагалі з духовним ім'ям це не іграшка, це дуже важливі і сакральні моменти, тому що якщо ви ще не на тому рівні свідомості, то краще хай ваш майстер-провідник вам це ім'я считає, тому що воно означало ваші прям вищі, прям вищі, вищі вібрації, то, до чого вам потрібно йти, а не те, що ви там, може, щось схопили на якомусь певному рівні, поставили собі цю печатку, або хтось, можливо, майстер ще не якогось дуже високого рівня. Ну, всякі випадки бувають, тобто головне, щоб ви це розуміли, як це виглядає на тонкому плані, воно просто закриває вашу душу і на ній отака якби печать цього імені. Тому або відмовтесь від нього краще, там так і скажіть, я відмовляюся, програма трісне, тобто щоб не було цих програм. І або саме краще, або майстер хай вам високий передасть, або хай вам тоді прийде ім'я, як воно мені прийшло в певний момент само від Творця, коли я не давала запиту, мені просто прийшло моє духовне ім'я Айа, це був дві тисячі тринадцятий рік, і я вже от стільки років воно, до нього я йду, росту до цього імені, мої любі сонечки, це дуже важливі моменти.